Доброго дня, друзі. Значить, везу нового котла на сушку для гарбузового насіння. Значить, мені там сварщик зварив те, що я хотів. Ось. Отакий котел ззаді, друзі. Помаленьку везу. Та ну, вага його важкенький, кілограм, наверное, з 300-400 є точно. Ось такий, друзі, котел. Далі буду показувати. Покажу, як я його вже встановлю, щоб ви могли побачити. Може, комусь буде щось цікаво. Подивиться і собі зробить щось наподобі таке. Так що, друзі, отакий котел.